А я вітаю самих найкращих на каналі і запрошую у Сільпо. Ми сьогодні подивимося, які акції, знижки в магазині Сільпо. Дуже хороші сьогодні знижки приготував Сільпо, дійсно хороші. А, тому буде два відео. Зараз перше і згодом вийде друга частина. А, деякі позиції є а, у суботу на продукти. А зараз загальна акція з дванадцятого по вісімнадцяте грудня включно. Подивимося, які акції, знижки навіть на мілку. Дивіться, це найдешевша ціна дев'яносто дев'ять гривень, яка була м, на шоколад Мілка. Добре, розпочинаємо із овочів і фруктів. Дякую вам дуже за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Обіймики. Це щось нове в магазині Сільпо. Щось вони придумали таке для дітей, для малечі. Ну, зараз свята новорічні, тому це доречно буде. Тут наліпок багато різних усіляких. І ось такі герої із цієї книжки. Так, добре. Ого, дев'яносто дев'ять мандарини. А я чекав, поки вони впадуть в ціні. Ще пам'ятаєте, коли я говорив а, за сімдесят чотири гривні, думаю, буде падати. Ні, подорожчало все. Добре. Нічого доброго. Так, по тридцять гривень пітахая. Ківі по дев'яносто дев'ять. Кошик ківі по сімдесят гривень. Дивіться, які світі гарні по дев'яносто дев'ять гривень. Зелені. І гранат по дев'яносто. Так, груша по вісімдесят, яблука по сорок, по тридцять два, фуджі сорок три, симиренка, голд. Ой, це от дуже смачні яблука. Вони сорок вісім гривень, але вони дуже смачні. Так, добре. Я зараз зніму відео і піду щось купувати. Помело по сто дев'ятнадцять гривень, лайми сто дев'яносто дев'ять, грейпфрути по сімдесят. Я заокруглю ті копійки до більшого. Яблуко чемпіон по тридцять дев'ять, але пахне яблуком, дуже пахне яблуком. тридцять чотири голден. Огірочки, дивіться, які гарні, хороші. Скільки один огірок хтось залишив? тридцять шість гривень один огірочок. сто сорок, а, сто сімдесят чотири за кілограм. Томати по сто дев'ять, гілка по сто п'ятдесят дев'ять, капуста червона п'ятдесят, перець червоний сто п'ятдесят дев'ять, капуста пекінка п'ятдесят дві гривні і молода по сорок п'ять. А звичайна скільки? Не бачу, цінник заховався, по тридцять три гривні майже. Перець червоний сто п'ятдесят дев'ять гривень. І тут ми вже з вами були. А, ще огірочки ось такі є. По сто десять теж непогані, сто десять гривень.
Я, можливо, моркву пропустив? Ні, не пропустив, моркви немає. А, є морква. Морква по тридцять чотири гривні, але ось ця мита такої звичайної немає. Добре, ходіть подивимось на цінотижики. А в цінотижиках у нас сьогодні Мартіні. Мартіні Роуз, знижка сорок відсотків, триста сорок дев'ять гривень. Вино Алазанська долина, це червоне вино. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. А, так, зі знижкою пиво майже п'ятдесят відсотків по сорок шість гривень. Хочу сказати, смачні ці, ці цукерки Тофіфі, але вони, а, дивіться, зі знижкою п'ятдесят відсотків дев'яносто гривень. Гриби білі і так зі знижкою зараз подивіться, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, оці наклейки не в кожному сільпо є, ось, але завжди звертайте увагу на оці наклейки, які наклеєні. Це, це ще на касі проб'ється мінус п'ятдесят відсотків. Розібрали зефір Богуславну. <clears throat> Так, білорожевий, тридцять гривень. Дивіться, яка хороша знижка. тридцять гривень, двісті сорок грамів. В акції шоколад Мілка по п'ятдесят гривень. Шоколад Несквік можна придбати за сорок гривень. От що візьму, то візьму. Я дуже полюбляю ікру кабачкову. сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків, хай буде. І ікра кабачкова премія також по сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків. І така сама вага чотириста п'ятдесят грамів. Ось я знайшов цей зефір білорожевий, на нього зараз хороша знижка, хто полюбляє від Богуславна. Зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків на соус шашличний від Руна. Ціна тридцять гривень. Майонез королівський смак подушка по чотирнадцять гривень. Вага сто вісімдесят грамів. Так, це вже хтось розірвав, а так необережно тягнув. А це на спагетті чумак, пакування чотириста грамів. Це із твердих сортів пшениці. Знижка майже п'ятдесят відсотків, двадцять шість гривень. Цукор ситий двір, цілий кілограм двадцять сім гривень. Але я щось його тут не бачу. Мабуть, розібрали, зверніть увагу. І далі у нас а, сир. Сир Комо тридцять шість гривень.
А, ферма голландський сорок три сорок. Це зі знижкою. І що ще тут у нас? Здається, все. Зі знижкою все. Ще Новгород Сіверський. І давайте подивимось, що зі знижкою в холодильниках. Дивно, дивіться, які ці стоять білі цінники. Показано, що знижка, але в очі не кидається, тому що білий. Дуже дивно, невже такі тепер ціни будуть, цінники в магазині Сільпо? Це якось незручно. А, сир плавлений, п'ятдесят гривень, сто тридцять грамів, тут вісім пластинок. Чеддер також п'ятдесят. Зі знижкою від Ферма, бринза п'ятдесят три гривні, сто вісімдесят грамів. В акції Комо, сир Голландія, сто п'ятдесят грамів брусок, п'ятдесят гривень. І також а, оцей тенеро п'ятдесят гривень. От бачите, я завжди звертаю увагу на оці наклейки сорок п'ять, п'ятдесят, це ще на касі відмінусується а, знижка. Товар і так в акції, ще мінус п'ятдесят, це досить хороша економія, принаймні я так роблю. Так, що тут у нас? Бекон козацький від Глобино, двадцять сім сорок. Сосиски ювілейні від ювілей... ювілейний триста грамів, шістдесят гривень. Тут ще якісь є. Що це у нас, капітошка? А де вони? А, це просто випало звідси, нема їх. Самобранку розібрали. Є ось такі молочні від Самобранка. Вищий сорт. Ціна двадцять гривень за сто грамів. Сосиски європейські, це вже перший сорт, тринадцять сорок за сто грамів. Ось ця також хороша, шістдесят гривень, чотириста грамів перший сорт, фірмова з молоком від Самобранка. Від премія молочна вищого сорту, ковбаса варена двадцять дев'ять гривень. Глобино салямі преміум двадцять одна гривня за сто грамів. Знижка п'ятдесят відсотків на Алан Краківська, це ж вона? Ні, бачите, знову поз'їжджали ковбаси, розібрали краківська Алан. Дивіться, розібрали, дуже хороша ціна, двадцять дві гривні, родинна домашня рублена. двадцять дві гривні розібрали у нас. Чи це вона є? Ковбаса родин. Ось вона є. Домашня, рублена, двадцять дві гривні. От я думаю, може взяти це від Фарро.
Якщо я не помиляюсь. Ні, ой, це ж ця, як і родинна ковбаса. А знак як у фару майже. Ну, от хороша знижка, двадцять дві гривні. Хто вже купував оцю родинна ковбаска? Родинну ковбаску. Хто купував, залишайте коментарі. Глобіно салямі міланська, сто грамів сімнадцять сорок, також з непоганою знижкою. Брауншвейцька сорок дев'ять сорок за сто грамів. А Дрогобицька ще буде зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Мені із ковбас більше смакує Дрогобицька ще з дитинства. Ну і далі в нас по курсу <clears throat> м'ясо та риба. Свинина лопатка по чотирнадцять п'ятдесят. Свиняча грудинка по шістнадцять гривень. Окіст свинина по шістнадцять. Свиняча корейка сімнадцять шістдесят зі знижкою. Так, що тут ще у нас? А де фарш? Щось я фаршу не бачу. Фарш розібрали, мабуть. Так, а куряча четвертина по сім гривень. Куряче філе вісімнадцять. Куряча гомілка по вісім гривень. Крило куряче по вісім п'ятдесят. Сердечка по чотирнадцять, шлуночки шістнадцять. Навіть вже з'явилися ніжки свинячі по два п'ятдесят за сто грамів. Ну, це вже до свят будуть холодці варити. Печінка куряча по десять гривень, печінка свиняча по п'ять двадцять. Так, давайте подивимось на рибку. А, дорадо п'ятдесят гривень. Дорадо патерний сорок шість. Товстолобик двадцять три гривні. Сібас сорок шість. А форель, дивіться, яка хороша знижка. п'ятдесят гривень, охолоджений, був сімдесят дві. Так, форель стейк сімдесят чотири. Сьомга філе дев'яносто три гривні. І форель філе дев'яносто три. А що там така? А, це сьомга. Форель також по дев'яносто три. Навіть є ікра, яку можна спробувати. Лососова горбуші по чотириста гривень. І ікра форелі по двісті двадцять дев'ять за сто грамів. Так, скумбрія тридцять вісім. Оселедець по сімнадцять сорок, кілька по чотирнадцять. Кілька слабосолена двадцять п'ять сорок. Добре.
Форель а, премія, торгова марка. Це марка е, цього Сільпо сто сорок дев'ять гривень сто грамів. Також в акції сьомга сто грамів сто сорок дев'ять. Так, це у нас сьомга від Норбен сто тридцять грамів сто шістдесят дев'ять. Від Веладіс кав'яр сто шістдесят грамів з лососем п'ятдесят п'ять гривень. Ну що, ви, дійсно вони хороші, дійсно вони дуже смачні. сто дев'яносто дев'ять гривень. Найсмачніші оці вічі п'ятсот грамів. Є ще крабові палички охолоджені водний світ сто вісімдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Коктейль морський в олії водний світ шістдесят вісім. Я не знаю, що це таке. А, це крабові палички. Перший раз такі бачу. Скільки тут? Скільки тут їх? триста грамів. Ой, вісімдесят гривень і ще знижка двадцять п'ять відсотків буде. Цікаво, чи вони смачні. Оці вигідно взяти. Тут вісімдесят гривень, тільки двісті грамів і двадцять п'ять їх ще проб'ється ціна. Ці би знати. Чи добрі. А я хочу сказати, що в магазині Сільпо ціна на яйця стоять, як були, навіть трішки і не впали. Такі і залишаються. Ну добре, ходіть подивимось на молочні продукти. Для малечі агуша по сімнадцять гривень. Йогурт Молокія білий густий по тридцять гривень. По-грецьки по тридцять шість гривень. Усі по триста грамів. І дивіться, який білий плюс пробіотики два і п'ять жиру, також триста грамів, тридцять сім гривень. Галичина, карпатський йогурт без цукру двісті вісімдесят грамів, зараз ціна тридцять гривень. А що у нас по сметані? А зі знижкою сметана від торгової марки Ферма десять відсотків жирності, триста грамів, тридцять три гривні. Давайте подивимось на солодковершкове масло, чи в акції щось є. Знов переставили ці, е, холодильники. Тут же ж масло було, бачите. Не можу знайти масло. Так, скумбрія по сімнадцять гривень. двадцять сім окунь без голови. Ну, ви даєте, ледве масло знайшов. Так, в акції масло а, Галичина селянське, сімдесят два відсотки жирності. А де ж воно є? Так, шістдесят п'ять гривень акційна ціна.
Йогурт Галичина карпатський, два і п'ять жиру, сорок сім гривень. сорок п'ять гривень лактонія кефірна. Кефір яготинський, один відсоток жирності, тридцять дев'ять гривень. <laughs> Дивіться, який я знайшов. Крим, Україна. Можна сказати, ексклюзивне. триста дев'яносто дев'ять гривень шампанське. Дуже цікавий знайшов мармелад, фруктовий сто сорок грамів по п'ятдесят сім гривень. Чай Трипільське сонце чорний сто пакетів, вісімдесят сім гривень. Також зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків Трипільське сонце чорний листовий, тут вісімдесят грамів, тридцять гривень шістдесят копійок. Чай Ахмат чорний, сорок пакетів, шістдесят гривень. Хочу сказати, це дуже хороша на чай Батік ціна, двадцять сім гривень сто грамів. Зверніть увагу. Хороша ціна на Ліптон пакетований, сорок дві гривні, двадцять п'ять пакетів. Також зверніть увагу на чай Шипшина Каркаде Піквік, двадцять пакетів, сорок гривень шістдесят копійок. Не міг вам не показати пельмені фірмові від Геркулес чотириста грамів зі знижкою вісімдесят гривень. І ще також в акції столичні Геркулес, також чотириста грамів, вісімдесят гривень. Рецепт жульєн, вареники заморожені, курка з печерицями та сиром. Скільки тут? чотириста грамів. Білий бик. Ціна шістдесят гривень зі знижкою. І також зверніть увагу, вареники з картоплею тридцять сім штук, вісімсот грамів від Левада. Ціна сорок гривень. Також зверніть увагу. Я їх, мабуть, і заберу. Це була перша частина акційних товарів в магазині Сільпо. А зараз буквально через годину вийде друга частина. А я вам бажаю економних покупок, всього найкращого. І вже зустрінемось з вами у другій частині.